Так, всім привіт. Ну що, сьогодні другий день вихідного, вибрався в центр магазин. Як бачимо, у нас трохи вже плюсова температура. За сутки все пороставало. Я маю в виду на дорозі. І, в принципі, їхати дуже комфортно. Правда, калюжі, в мене переднього щитка немає. Трохи буває, мочаться ноги, але нічого, калюжів мало, можна їхати. Трохи вже приспущене в мене переднє колесо, треба сьогодні буде його підкачати, бо завтра вранці їхати на роботу. Так що ось такі от справи. Дуже скучно вдома сидіти цілі вихідні, так що треба хоч трохи виїжджати, хоч в магазин якийсь, щось купити, розвіятись, покататись на велосипеді і побачити людей. Бо як на роботу їду, в 7 годин ранку їду і годин так 8, в пів восьмого їду назад наступного дня. Отак от. В принципі, дорога хороша, не холодно на вулиці, вітру теж немає і їхати класно. Так, такі ось маєтки, такі от великі будинки шикарні. Це в тих людей, в кого є трактори, а в кого є трактори, ті заробляють гарні гроші. Так, ось трохи вітерець мухнув, але нічого, думаю, нормально доїду. Коли великий вітер, то приходиться навіть з велосипеда вставати і котити його в руках. Це коли проти вітра їдеш. А коли вітра немає, то за 10 хвилин я від дому до магазину доїжджаю, до центру села. Так що ось такі от справи. Всім до нових зустрічей і хай у вас все буде добре.